Друзі, всім привіт!
Привіт!
З вами Антон.
Та Іван.
І сьогодні у нас на огляді гра Селестія.
Це гра для невеликої компанії від двох до шести гравців, де вам потрібно буде подорожувати містами Селестії та збирати незвідані скарби. Під час цієї гри ви зможете приміряти на собі роль як капітана, так і пасажирів. Та вашою метою буде зібрати якомога більше скарбів, набрати п'ятдесят переможних балів і стати переможцем.
Так. А цю гру нам надали Розум, інтернет-магазини видавництва, і ми їм дуже дякуємо. Цю гру ви зможете купити також у них на сайті, ми залишимо посилання під відео.
А в цьому відео ми вам коротко розкажемо про те, як підготувати гру, самі правила, а також нашу думку про цю гру.
Так, і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок.
А з вами канал Здвинуті Кубики, і ми починаємо. А перед тим, як ми перейдемо до самих правил і підготовки до гри, спочатку звернемо увагу на те, яка мета нашої гри. Під час гри ви будете збирати скарби, подорожуючи містами Селестії. І той, хто перший назбирає п'ятдесят скарбів, той і стає переможцем. Під час подорожі на повітряному кораблі ви зможете приміряти на собі роль як капітана корабля, так і інших його пасажирів. А тепер перейдемо до підготовки та правил. Для початку викладіть дев'ять жетонів міст в порядку зростання від самого меншого до самого більшого. Далі візьміть стоси карт, які відповідають цьому місту, перетасуйте його і покладіть поряд до лілиць. Потім ми беремо фігурку повітряного корабля і ставимо на позицію під номером один. Ой, у мене тут трішечки подорожуючи позасинали. Ставимо на першу позицію. Після цього кожен гравець бере собі жетон мандрівника свого кольору, а фішку свого мандрівника ставить на повітряний корабель. Після цього ви берете карти споряджень. Якщо у вас грає два або три гравця, ви берете вісім карт, а якщо у вас грає чотири або більше, ви берете по шість карт кожен. Ось і все. Це і вся підготовка до гри. Ой, я ще забув про кубики. На цих кубиках буде зображено те, з якими перешкодами ви будете зустрічатись під час своєї подорожі. А зараз переходимо до ігроладу. Ваша партія в Селестію буде складатись з декількох подорожей. Подорож, в свою чергу, буде складатись з декількох етапів, а етапи будуть складатись, в свою чергу, з декількох кроків. Для початку оберіть першого гравця. Він буде капітаном в цьому етапі. Які ж кроки будуть в кожному етапі? Перший крок – це капітан кидає кубики, щоб дізнатися, з якими перешкодами ви стикнетесь під час цієї подорожі. Скільки кубиків кидать, зображено на жетоні міста, на який ви плануєте перемістити свій корабель в майбутньому. В даному випадку нам потрібно кинути всього два кубики. На цих кубиках зображено, з якими перешкодами ви стикнулися під час цієї подорожі. Наступний крок – це пасажири вирішують, чи залишаться вони на кораблі разом з капітаном, довіряючи йому, що він зможе подолати перешкоди, чи сходять з корабля і тим самим беруть одну карту скарбів, але вони більше не приймають участі в подорожі. Якщо гравець вирішує зійти, він поміщає свою фішку гравця на свій жетон мандрівника, бере карту скарбів з того стосу, на якому знаходиться зараз корабель, і залишає її біля себе. І так, третій крок. Капітан стикається з труднощами. Для того, щоб їх подолати, йому треба буде віддати карти спорядження. На ваших картах спорядження будуть такі самі символи, як і на ваших кубиках. Якщо подивитись поближче, то можна їх помітити. Наприклад, в даному випадку, для того, щоб подолати перешкоду і перемістити свій корабель далі, капітану потрібно віддати карту з позначкою птаха і з позначкою піратів. Капітан віддає ці карти і переміщує корабель на наступний тайл міста. А зараз наступає останній етап, коли капітан передає право керувати кораблем наступному гравцеві. Але тут є нюанс. Гравці, які вже зійшли з корабля, не мають права стати капітаном, тому хід переходить до наступного гравця після них. І після цього все повторюється знову, але тільки кидає кубики та долає перешкоди вже зовсім інший гравець. Якщо під час другого етапу, коли останній гравець вирішує покинути корабель і взяти карту скарбів, капітан залишається сам, все проходить доволі схожим чином. Капітану спочатку потрібно подолати труднощі. Якщо це в нього виходить, то він переміщує свій корабель на наступне місто. Після цього капітан вирішує, чи взяти карту скарбів і закінчити подорож, чи кинути кубики і спробувати знову подолати перешкоду. І таким чином після цього знову переміститися на наступне місто, щоб отримати якомога дорожчі скарби. Якщо капітан сам або разом з членами екіпажу доходить до останнього міста, кожен, хто залишився на кораблі, бере собі по карту скарбів з цього міста, і подорож починається знову. І неважливо, чи ваш корабель дійшов до останнього міста, чи його спіткала катастрофа і ви розбились, перед тим, як ви почнете нову подорож, вам потрібно перевірити свої карти скарбів, і якщо у когось їх п'ятдесят або більше, цей гравець стає переможцем. Також у грі, окрім стандартних карт споряджень, є бонусні. Більш детально про них ви можете переглянути вже самі в правилах. Якщо ви граєте вперше, не забудьте звернути увагу на інформацію для новачків в цій грі, вона розташована в кінці правил. А на цьому у нас з правилами все.
Е, так, ну що, тепер ми трохи обговоримо саму гру, і я пропоную почати з елементів, як зазвичай, да? Ми з якості, чи ні, з чого ми починали?
Да, да. Завжди ми починаємо з компонентів.
З компонентів, добре. Що ти думаєш про компоненти?
Ну, мені доволі подобається. Ну, тут, як би сказати, багато нема чого, тому що компонентів досить мало, але карти гарної якості, локації теж гарні, ну, такий чудовий картон.
Mm.
Є кораблик три D. Ну, тобто, на свою ціну і мені, мені подобається.
Я поняв, тобі подобається.
<laughs> Да, і мені подобаються класні кубики, тобто, ну, все класно.
Угу.
Єдине, що, да, от трошечки фігурки, ну, такі, от, як, знаєш, як то раніше в бродилки, але, як я розумію, там десь є рекламки, що можна докупити окремо прям фішечки під твоїх гравців.
Угу.
три D.
Е, ну, я що можу сказати, що, в принципі, та якість теж нормальна. Гри і в цілому, і поокремо. Кожен елемент виконаний гарно. Е, карти гарні, ці елементи, це у нас картон, да? Він щільний, гарний, гарний картон.
Угу.
Кубики мені подобаються, хоча вони такі не дуже тяжкі, да? Там зазвичай кубики класні, вони взагалі такі.
Ну так, як на в Робінзонах.
Так, прям тяжолі такі. Але ці теж гарні, вони красиві, вони гарно кидаються, їх приємно тримати, взагалі кубики приємні. І ще що у нас тут є, так, мені також не дуже подобаються оці фішки. Чому вони не дуже подобаються? Їх зовнішній вигляд не дуже подобається. Вони самі дерев'яні, тобто те, що дерев'яні, то гарно, тут питань нема, гарно пофарбовані, з цього питань нема, а от сама форма, це як в монополію граєш ото стару.
Дерев'яні. Ага, да.
От, а з монополією у нас не дуже якось справи.
Гарні, гарні спогади.
А ще я ось можу сказати, що оцей гарний корабель, він е, такий дуже гарний, красивий, але збирав я його хвилин п'ятнадцять, може двадцять.
Ну, ти, по-перше, скажи глядачам, що а, ти виколупав всі елементи спочатку, а потім ти збирав.
Я.
А там на картонках є буковки з елементами, і там по інструкції вже там тоді легше буде. Тобто тут ти сам винен.
Ну, то може бути. Але що... Ой, <laughs> я його зламав. Що ще гарно, до речі, що під корабель там є окрема там, тип, коробочка.
Ну, там міні-органайзер такий, да.
Та якщо ми її зараз подивимось, відкрию по, по шуріку ту коробку. Викладу з неї все. У нас такий експрес, то, що ми не планували робити.
Типу, типу, як
У нас там ще якісь карти промо. У нас тут є органайзер, прикиньте.
маленький, такий банальний, але...
Ну, це, це, це вкладиш, просто папіровий, як звичайно роблять. Але тут його зробили класно, тому що ви зібрали корабель, і він сюди у вас поміщається, і це кльово.
Да.
Всі елементи поміщаються по своїх місцях. Гра маленька, але коробка тут заповнена повністю. повністю. Я оце таке люблю. Коли...
Ну да, а то купуєш коробка така, наприклад, здорова, і в ній три тайла, дві карти і дві фішки. І все, вони ось так от по коробці тіліпаються туди-сюди. Зрозуміло, що, можливо, вона з розрахунком іде на додаткові комплекти, органайзери, можливо, ще щось, але, ну, Ти рідко коли купляєш якийсь додатковий контент, ну якби, але якщо і купляєш, то не завжди там ще думаєш за органайзер. І тому воно це так от болтається все таке собі.
Угу. Так. То от фішка, <laughs> ну це таке, це суб'єктивно, напевно. Це взагалі ніяк не впливає на гру.
Ну, да, да, тут кому...
Е...
Ну, я ж кажу, там, там на картах є рекламка, що якщо ти хочеш, ти можеш замовити собі три де три де елементи і...
Угу. То таке три де елемент.
Да, <laughs> да, там класні на три де принтері зроблені під кожного персонажа окремо. Тобто, да.
Ну, прикольно. Ну, а да, тут точно, я бачу, бачу.
Да.
Ну, в принципі, по якості нема більше що сказати. Якість гри супер. Тобто на свої гроші вона прям максимально класна.
Класно.
Е, що по ігроладу? Що ти можеш сказати?
По ігроладу, ну, дуже доволі цікаво. Хоча, мені здається, чим більша компанія, тим буде цікавіше грати. Ще дуже мені подобається, що у вас якби є взаємодія між гравцями. Тобто один з одним доволі, ну тут навіть, як сказати, взаємодія. Ну, хоча, да, можна сказати, що взаємодія, тому що, по-перше, ви повинні довіряти капітану, скажімо, своє життя. А також тут є бонусні карти, які можуть як допомогти іншим, так і їм зробити тільки гірше. Тобто ви можете зіграти карту і скинути когось з корабля, ви можете зіграти карту і за, примусити гра... капітана перекидувати кубики, на яких випало біле значення. Тобто, в принципі, є взаємодія, доволі цікаво, доволі активно. Ну, для невеликої компанії, як вона тут від двох до шести гравців, дуже, я думаю, класно буде.
Угу.
Вдвох, ну, таке, якби п'ятдесят на п'ятдесят, а от великої компанії цікаво.
Ну, так, ну, велика компанія, це п'ять-шість гравців, та ти маєш на увазі.
Ну, середня. Велика компанія – це вісім гравців і більше.
Ну так, да, я ще маю, маю на увазі, що для цієї гри.
Угу.
Е, ну, я що скажу, що, в принципі, мені теж гра подобається, гра гарна. Е, і подобається вона насамперед тим, що вона не напряжна. Ви не напрягаєтесь, але емоції ви отримуєте, тому що е, у вас кожен хід, ви такі, я хочу взяти, я хочу взяти як можна більше, ти, ти йдеш далі і там сподіваєшся, що вистачить карт у тебе чи у когось подолати е, ті е, як, невзгоди, да, які випадають на кубиках.
Не, не згоден.
І коли ти подолав, і ти такий, вау, я добрався туди, куди хотів, або просто далеко, і береш там скарб собі, і там нуль, то ти, звісно, <laughs> такий, вау, клас, я так цього хотів. А коли у тебе виходить, то ти такий, є, нарешті. А коли ти розбиваєшся на другому острові, ти такий, що? <laughs> Тобто,
А, <laughs> саме обідно, коли ти такий думаєш, зійти, не зійти. Я краще зійду, тому що, ну, напевно, капітана немає е, карт для того, щоб подолати ту перешкоду. І ти бачиш, він хопа і долає їх. І наступну долає, і ще одну долає, і ти міг...
вони собаки до кінця дійшли, да?
<laughs> І вони до кінця дійшли. І ти думаєш, а ти зійшов там на, на третьому чи на четвертому тайлі. І ото, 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 ото обідно.
Е, ну так, да. То в цьому, звісно, гра дуже прикольна. У неї не дуже багато аналогів, напевно, таких.
Да.
Правила тут за три хвилини розказуються, може за п'ять базові. І всім зрозумілі, зрозумілі як mm-hmm. дітям, так і людям так старшого якогось віку трохи.
Ну да, що тут? Кинули кубики, інші гравці вирішили, вони сходять чи залишаються. Потім капітан долає невзгоди. Якщо все добре, переходите, якщо ні, починаєте спочатку. І так, після цього передали першому гравцеві і вперед. От я розповів правила за, буквально за, за хвилину, при тому, що перед цим я записував їх близько півгодини.
Угу.
<laughs>
Так, і мені здається, з, з цього гра дуже виграє. Ну, вона і зроблена для компаній, в принципі, таких, щоб швидко грати. І вона справляється прям максимум зі своєю задачею. Е, так, ну вона коштує біля тисячі гривень. Да? Деякі кажуть, от я нещодавно чув, що це задорого для такої гри. Що ти думаєш?
Ну, в принципі, враховуючи, що зараз трішки ціни піднялися на настільні ігри, плюс ми знаємо, скільки коштують компоненти для їхнього виробництва, то я думаю, для того, що є всередині, для тієї механіки, це гарна ціна доволі. Ну, якби це, це ціна середньої настільної гри. Тобто зараз щось дешевше знайти, це там шістсот-вісімсот гривень, і це може і бути якість така собі. То з такою якістю тисячу гривень я вважаю, що це нормально. Тому що середній чек зараз настільної гри це близько двох тисяч, дві з половиною тисячі.
От ти до цього сказав, що тисячу гривень – це ціна середньої настільної гри. Ото я не згоден. Тисячу гривень – це гра не середньої настільної гри зараз. Це якраз таки ціна.
Ціна.
А як?
А не, а не гра середньої настільної гри.
Тисячу гривень зараз це ціна якраз такої гри, яка і не велика, і не маленька. Ой, і не середня, і не маленька. Десь от вона майже середня, тобто це взагалі невеликі ігри. Тому що, от що ти можеш купити за тисячу гривень з гарних ігор? Давай порахуємо. Минуле відео у нас було якраз за таку гру «Острів котів Мандруй малюй».
Ну, ось, да.
Там гра, вона не, не дуже велика, але й не маленька. Можна купити собі в такому цьому новому діапазоні «Сім чудес дуель».
О, ну да, тим паче, Детектив клуб я зараз не, не знаю, він, напевно, зараз уже вийде за тисячу, він стоїв раніше дешевше, зараз, напевно, вже перескочить цю планку.
Ну, сам факт того, що... Е, а менше тисячі що ми купимо? Це філери.
Ну да, картковий.
Або це карткові дуельні якісь ігри невеликі, або це карткові філери, або це просто карткові ігри, де карт там не дуже багато. Або навіть якщо це багато карт, то це не дуже якість у них велика.
Ну да. Та далі той самий Париж, він тоді він близько шістсот-сімсот гривень коштує.
Не...
Париж, так там елементів, ну, напевно, в рази менше, ніж тут.
Ну, ні, ну Париж там продакшн гарний. Ну, коротше. <laughs> О, до речі, ви і за Острів котів, посилання десь тут буде, десь ми <laughs> підказочку залишимо.
<laughs> Десь ми.
І за Париж теж підказочку десь залишимо, так що подивіться наші летсплеї. А, точніше, летсплей по Парижу, і, а по Острову котів огляд і там правило.
Огляд.
Е, вирішили, що тисячу гривень для цієї гри недорого.
Да. Тим паче, дуже приємно, що буде ще, уже скоро буде два доповнення, ти це говорив в новинах, в, одні, в одному із випусків новин.
Угу, угу.
І ну, хотілося б зіграти, спробувати з доповненням. Тим паче, якщо не помиляюсь, одне із доповнень там є, де ви можете пересісти на інший корабель, якби бунт на кораблі, і собі гайнуть далі. Тобто в цьому буде, можливо, навіть щось таке, своя ізюмінка.
Так, точно. Ну добре. Е, тоді наступне. Напевно, найцікавіше питання. А чим тобі ця гра не подобається? Чи є щось таке?
Ну, напевно, не подобається тим, що коли небагато гравців, не дуже якби цікаво в неї грати, тобто вона більше розрахована на більшу кількість гравців, щоб була більша взаємодія. І, та, напевно, напевно, і все. З тією метою, для якої вона зроблена, вона, вона справляється. А тому сказати, що вона в чомусь погана, ну, я не можу.
Та, я абсолютно те саме. Я згоден. Є люди, які кажуть, що гра занадто проста. Ось для вас, для таких людей, ми скажемо, що є інші ігри. <laughs> Ці ігри не, такі ігри, як ця, не робляться, аби вони були дуже складні. Вони робляться, аби ти по фану зіграв і забув. Ти там набрав собі скарбів
Ну, о, і виграв.
і виграв. Да.
Ну, да, це, якби, це, це гра для компанії, і вам потрібно, що? Швидко її розкласти. Це є? Є.
Так.
Легко е, пояснити правила всім гравцям. Є? Є. Швидко зіграти партію. Є? Є. Щоб, наприклад, помінятись.
Кубики є? Є.
Є.
Все, що ще треба?
<laughs> Що ще треба для компанії, воно, скажімо так, підходить. Це є, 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 все підходить. Да, це не крупна гра, це не тераформування Марсу, це не, я не знаю, що там у нас є, це не Дюна, це не Ініш. Там, ну, достатньо ігор.
Коробка маленька, можна взяти з собою до друзів, на природу десь.
Да.
Ну, мало хто, напевно, такі ігри на природі грає, але може, якщо далеко десь виїжджаєте, то можна всюди з собою взяти, і я вважаю, що це круто. Тим паче, що кораблик один раз зібрали, він в той коробці класно собі поміщається. Взагалі все супер. Ну, в принципі, я думаю, що все, що могли, ми про неї розказали.
<laughs> Да.
Чекаємо доповнення, як ми казали вже.
Да, і потім уже за доповнення теж, напевно, розкажемо.
Да, і я нагадаю, що гру нам цю надав інтернет-магазин «Розум».
Посилання є в описі під відео.
Тому можете там собі купити цю гру. І також не забувайте підписуватись на наш канал, дивитись інші відео, тому що там дуже багато чого цікавого, є новини, є огляди настільних інших ігор. І також ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і зустрінемось у інших. Всім пока!
Па-па.